Ну, ну тут уже сміттярка таких промислових масштабів майже.
Ой, а вы знаете, это сейчас все убрано.
Ага.
И причем, что сейчас, пойдемте, я вам покажу еще что.
Давайте.
Обычно приезжает бульдозер. Часть они что-то забирают, а часть сваливает тупо во враг вот сюда. Либо как-то закапывает они его.
Ну, тобто не вивозять, а просто захоронюють.
И оно половина вот туда все слазит. Есть санітарні норми утримання кладовищ, і є правила утримання кладовищ. І ще у нас мі- є е, правила благоустрою міста, там теж розділ є, типу, щодо утримання кладовищ. Ну там очень так написано, що кладовища мають бути утр- утримуватись згідно благоустрою. Якого благоустрою? От просто там написано: згідно благоустрою.
Ну, скинути згори — це не благоустрій.
Просто, конечно, за снега не видно. Обычно вот тут мусорка, вот в этой яме мусорка. И дальше вдоль кладбища. И это вот все вот этим людям несется во двор.
Хтось уже хоче тут, щоб тут баки стояли. Вже навіть пляшечку принесли. Тут можна поставити, в принципі, баки, і вже люди будуть нормально виносити, вже не...
Организовать место сбора бытовых.
То вже можна сподіватися, що частина свідомих людей не буде викидати сміття, де, де за... їй хочеться там поближче, а донесе до, до цих баків і винесе.